Усім привіт! Вітаю всіх на своєму каналі. Я знову в Аврорі. І подивимося з вами на новиночки. Я вже бачила акції, знижки, тому всім вдячна, хто мене дивиться, всім приємного перегляду. Ось такий рушничок для обличчя з малюночком золотистим. Ось. І зі знижкою 149. І ось такі ще рушнички, вони однотонні, але як в смужечку 140 на 70 і також зі знижкою 149. Хочу показати вам комплект постільної білизни. Ось дивіться, це полуторний, більше як на фото. Малюночки такі різні. Наволочка 50 на 70. І ціна такого комплекту 849. Це вже комплект двоспальний. Ось. Наволочка також 50 на 70. Ось. Різні малюнки, квіточки. І ціна 999. Є ось такий однотонний комплект. Наволочки 50 на 70. І він полуторний. Так. 499. І ось такий комплект. Це бязь, євро. Ось так. І наволочки також 50 на 70. 899. Показую вам ось таку новинку капці. Закриті, жіночі. Дивіться, малюнки різні, на любий смак вже. Вони зовсім такі легесенькі. Ось подошва, але вона не гнеться. Ні. Качечки ось такі. І ціна такої новиночки 129, так. І ось така ще новинка також. Капці, вони вже відкриті. Смужечка ось така 129. Це також капці жіночі, але вже тепленькі, ось 279. Це такий варіант вже чоловічий. Ось в смужечку 199. І ось такі ще, дівчата, дивіться, також тепленькі. Ще в сердечках, ось 249. І ще хочу показати вам, дивіться, капці чешки для малечі дівчаткам. І ще ось такі варіанти теж, дивіться, тепленькі дівчаткам 99 і капці чобітки 199. Дивіться, дівчатка вже получають ось такі новорічні наліпки, іграшки. Ось це наліпка на скло, ялинка і сніжинки. Подивимося, скільки вони коштують, по 24. Ой, дивіться, ось така фігурка новорічна вже дівчинка, янгол.
Блискучим та м'яким і ніякої сивини. Найкращий результат для неповторної
Ой, дівчинка, і скільки коштує така новорічна дівчинка? 399. Ось такий будиночок з ялиночками. Це декор новорічний. І він з підсвіточкою. Ось. Цінника ще, на жаль, немає, але ми з вами подивимося, скільки коштує новорічний декор. 149. І ось така ще новиночка. Вау, вау, вау! Новорічні кульки. Червона сніжинки і ось така ще біла. Подивимося, скільки вона коштує з вами. Кулька ялинкова, скляна, новорічна по 64. І ось така тарілочка порцелянова, фігурна сніговичок 199. Підождемо, коли буде знижка. Цікавий такий сніговичок. І ось такий ще ліхтарик свічка декоративний. Ось так світиться, він на батарейках. І, як ви бачили, 74 гривні коштує, так? Килимок для дому, квіточка. Ось такий м'якесенький. Такий килимок немаленький. І ціна його 279. Ось така новинка. Пилозахисний килимок на пральну машину. Ось малюнки ось такі різні. Цінника я не бачу, з вами подивимося, скільки коштує такий килимок. 179. Це вже килимок придверний, листочок. Ось. 45 на 65 сантиметрів. Подивимося з вами знижки, пакети для сміття. Ось такі фіно. 100 штук їх в упаковці на об'єм 35 літрів по 99. Пакети для сміття Фіна 20 штук на об'єм 60 літрів по 62 гривні. Пакети для сміття з ручками. Ось 30 штук їх в упаковці. Вони такі, платненькі, сині, 49.
Фіна, пакети для сміття 20 штук на об'єм 60 літрів по 54 гривні. Ось такі пакети вже 10 штук їх лише на об'єм 60 літрів Фрекен Бок по 58. І чорні пакети для сміття, вони міцні, 15 штук, 49. І ось такі ще пакети для сміття, 50 штук їх так, на 20 літрів. Пишуть, вони міцні, але вони такі тонесенькі, по 29. Така новиночка цікава. Це тримач для серветочок металевий, а ручка дерев'яна ось. Коштує така новинка 149. І знову з'явилася ось така підставка під гаряче. Вона металева, а основа ось дерев'яна по 88. І до цієї підставки є, дивіться, ось така підставка для столових приборів. Ще й зі знижкою 119. Це теж така новинка, контейнер скляний з пластиковою кришкою. Ось він. На об'єм 650 мл. Кришка герметична пластикова. І сам контейнер, скло таке не тонесеньке. Ось. І подивимося з вами, скільки коштує така новинка. Вау-вау, дивіться, ось така теж новинка. Чашка порцелянова з термомалюночком. Тобто під час зміни температури води змінюється сам малюночок. Колись такі чашки вже були, тільки біла і чорне сердечко. Може, хтось пам'ятає, я собі купувала. І коли наливаю собі гаряченький чайок, сердечко чорне змінюється на малесенькі сердечка червоні. Дуже вона мені подобається. Ось так. І не кажу вам, скільки ж коштує така новинка. А новиночка коштує 88. І ось така ще новинка, чашка скляна, фігурна. Така цікава ручка, бантик. Така більше дівчача. По 69. Блюдо скляне для запікання. Таке невеличке, на об'єм 650 мл, 179. І ось такі ще форми для запікання. Так, дві штуки. Це така новинка, мабуть, для запікання жульєну. Так. І ціна їх 189.
Знижка ще на ось таку форму для запікання, вона скляна, прямокутна, на об'єм 2 літра 179. І ось така ще форма для запікання, вона вже побільше, на 2,5 літра 229. Ой, погляньте, яка новиночка. Малюночки різні, листочки, грибочки, гарбуз. Цінника нема. Соусниця, так, осінні такі малюнки. І вже зі знижкою 49, так. Гарненькі, так. Також новинка, келих для глінтвейну, скляний, з написом і малюночком. По 77. Дивіться, скільки цукерочок. Вау, вау, вау. Цукерки шоколадні, пташине молоко. 219. Цукерки асорті, молочний шоколад з фундуком 110 грамів по 99. Цукерки асорті з чорним шоколадом 114 грамів 99. Це вже цукерки сонячний віночок 500 грамів 199. Так. Цукерочки з Різдвом. Так. Цінника, на жаль, не бачу. І ми з вами подивимося, скільки ж вони коштують. Так, соната новорічний, ось 149. Такі ще цукерки. Волинські солодощі з арахісом та карамелью. 250 грамів по 88. Ось така новиночка, шоколад молочний, 80 грамів по 88. І ось така новинка, це вже десерт, какао молочний з фундуковою пастою. Також десерт з какао молочний з подрібленим фундуком. І ще я побачила з печивом. Так, ось з печивом 100 грамів і ціна однакова 44 гривні. І ось така фігурка новорічна, Санта шоколадна по 29. І фігурка шоколадна Святий Миколай 25 грамів по 27.